Всім привіт! Дали мені покористуватись ось таким от роботом. <clears throat> Зараз покажу, що входить в комплект цього робота. Зарядний пристрій. До речі, прикольно, що в цьому зарядному пристрої є подовжувач до зарядного пристрою, тобто є додатковий ось такий довгий кабель. Так, потім у нас є два види тряпочок, які вбирають в себе бруд. Є жовті три штучки і є сині також три штучки. Потім є пульт. До речі, пульт з батарейками. Це дуже прикольно, що в комплекті є батарейки, не треба їх шукати, потім бігати, купувати. Є засіб мийний. І сама інструкція. Робот для очищення скла. Подивимось, як він працює, що повинно бути. Так, і ще саме важливе — це сам робот. Ось. Так він виглядає. На ньому є карабін з страховочним тросом, щоб він не вивалився. Тут така ручка його, щоб отак піднімати. Індикація заряду батареї, індикація роботи і звукові сигнали подаються з цих отворів. Потім це зарядний порт, включити, виключити. І це його задня сторона, ролики. Вже поняли, як ним користуватися. Він уже сам їздить і скло має ось такий вигляд. Вже більш-менш нормально. Зараз побачимо фінальний результат і порівняємо з вікном поряд, те, яке ще не було вимите за допомогою цього робота. Окна ми помили, тільки це вікно, там от зверху не домилось, он там от. Ну, ніхто не обіцяв, що буде все ідеально, да? І тут знизу окно теж от розводи є. І решта вікон не помиті взагалі. Дуже чітко видно різницю між цим вікном і цим помитим. Да. Завтра буде новий день. Продовжу мити вікна, тому що зараз на балконі вже холодно. І так, день другий. По ітогу вийшло помити це вікно, це маленьке вікно, це і це. Із-за того, що в мене це вікно не помите, одразу видно, да, різниця яка, це капець.
Із-за того, що я не мив ці вікна ззовні більше ніж, я вже порахував, 2 роки, то на них такий наліт образувався. І цей робот справляється з цим нальотом не ідеально з першого разу. Тобто вікна треба мити цим роботом декілька разів, да, щоб вийшов хоча б такий результат. І то там зверху є розводи, треба ще один раз пройтись. Якщо вікно помите і, наприклад, ви миєте, ну не знаю, миєте там раз в квартал, наприклад, ці вікна цим роботом, то все буде взагалі ідеально. І цей робот, в принципі, я думаю, для цього і спроєктовано. Він не спроєктований для того, щоб мити бруд, там сантиметр слоя, ну, це зрозуміло всім. Так що, в принципі, техніка прикольна. Якщо високо живете, то це прям нормальна альтернатива виклику людини або альпіністів, які зовні помиють вікна. Тобто нормально. Мені сподобався цей робот, дуже дякую за нього, що дали покористуватись. Всім гарного дня. Дякую за увагу.